День добрий, шановні друзі. Слава Україні, смерть ворогам. Велика подяка нашим захисникам. Що я хочу вам показати в цьому відео? Багато вже як тут дистанційки відновлювали, але може комусь буде в пригоді. Почну спочатку. Якщо хто не знає, то тут знаходяться ось тут три защолки, такі антабки. Лізти ножем, як це робили до мене, можете побачити, що тут є дуже велике пошкодження і дистанційка починає бздикувати. Що ми маємо тут? Звичайно, я вже скажу одразу, їх тут було стільки в мене, що вже збився рахувати. Беремо, ставимо на прозвонку оми і перевіряємо контакти. Нема, нема. Давайте тепер спробуємо на кілоомах. Що він показує? 5, 3, 4. Візьмемо іншу. Так, теж рахує. 139. Ще візьмемо. 229. Тут потрібно, щоб було в нас 148 Ом. Він не буде перемикати, бо він має опір. Вибачте. І якщо тут брати на контактній площадці, то ви бачите, що теж він має свій опір, але повинен мати він опір десь близько там от омів, а не кілоомів. Тому що я буду робити? Я не буду дуже тут заморачуватись, бо я робив вже це не один раз. Я скажу одразу, що хлопці, я не буду ритися, тут в мене десь було дуже багато різного для відновлення. Зараз спробую так, щоб не дуже. Ось бачите, маємо і клей спеціальний, і ось такі різні тут є в мене кнопочки. Скажу відразу, добре працює, але треба усе це брати і викусувати, бо дуже високо виходить. Тому я нарізаю Ось такі зараз я виріжу і покажу вам. Маю отаке упакування від ліків. Фольга не з цигарок, а ось така трошки міцна. Навіть не від ліків, коли видавлюємо ось таку, бо вона тонка. А краще використовувати ось таку. І потім я беру, маю ось такий чудовий клей, от, на основі каучуку. І усе це потім клею. Корпус я, звісно, використовую, щоб ви бачили, ось такий клей. Пробував я клеїти фольгу до дистанційки і таким клеєм тримає, але коли дуже довго використовувати, він потім стає якось так дубовим, і наш піт та різні пари, як коли проникають, тоді починає бздикувати дистанційка і відпадати фольга. А так вже, скажу відразу, вже роками працює і ніяких проблем нема. Хоча і від пачки цигарок я колись, царство небесне мамі, зробив більше 15 років і досі дистанційка працює. Ну ось так, зараз я усе підготовлю, а потім вам покажу, як воно вже буде в мене тут зібране. Зараз спробую відремонтувати оте, що тут поламане, і продовжимо. Ось так буде виглядати дистанційка. На усі важливі кнопки я приклеїв. Треба дати час, бо клей сохне. Ну, будемо казати так, висохне швидко, але треба, щоб і воно приклеїлось. І ось я вже тут доклеїв цю біду, як ви бачите, блищить. Тому, коли воно все вже буде готово, я збираю і скажу відверто, що працює дуже-дуже довго. Ще я маю ось такий лак. Це спеціальний лак. Пробував я і таким лаком відновлювати, але скажу відразу, що як колись я вже багато років використовую імпортні телевізори, ще, будемо казати, з 80 якогось там року був японський в мене телевізор. І дистанційка працювала дуже-дуже довго, бо це було качество. А зараз, як ви бачите, усе Китай, гума ніяка, вона стає тут Шар, який треба наростити ось цим лаком, начебто він і прилип, але згодом десь місяць, може півтора, починає все відлазити. Тому кому як до вподоби. Хто відкусує, хто купує нову, але ну, зараз наші пенсіонери самі більше усіх забезпечені, тому мені таскають усе на ремонт. Ну от і все. Дякую вам, що подивились. Кому буде до вподоби, пишіть. Слава Україні ще раз і велике дякую нашим захисникам.